Я вчора бачив наркомана. Він йшов по вулиці кудись. Сьогодні я таке побачив. Вони його кудись вели. Нечутно крались під парканом, а біля 8:00 зайшли в підвал самотні наркомани. Підлітки серед них були. А рівно в 8 двері впали. Наверх по одному вели. Мовчали, погляди ховали. Наркотики у них знайшли. Вони на все підуть заради того, щоби підняти кайф, бо вірять сволочі зарази в один єдиний наркорай. Ми весь бур'ян повикорчуєм на тілі рідної землі. Ми новий світ збудуємо. Збудуємо, а може й ні. Це вони, наркомани. Холодіє душа. У широких кишенях схована анаша. Вони тата і маму слухати не хотять. По таємним підвалам з наркоманками сплять. Бачиш он? Поїхала. Хто це така? Це наркоманка. А ось он бачиш, он їде. О, ну. Це він. Наркоман. Проститутки.